Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи! Єлизаветі сповнився час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарією. У відповідь його мати сказала: «Не так, а буде він названий Йоаном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, він написав, повідомляючи: «Його ім'я Йоанн». І всі здивувалися. І вмить відчинились його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів. І по всій гірській околиці Юдеї розповідали про всі ці події. Всі, хто почув це, брали собі до серця, запитуючи, ким же буде ця дитина? Бо Господня рука була з нею. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, останні години до Різдва, фактично залишився ще решта сьогоднішнього дня, і завтра до вечора, бо вже завтра ввечері, надвечір'я Різдва, підемо на пастерку, також ми на Кредо будемо транслювати пастерку, як і вже останніх кілька років, з Санктуарію Божого Милосердя у Вінниці. О двадцять першій годині буде ця пастерка, так що сердечно вас запрошую вмикати, дивитися, переживати з нами. Це кажу для тих людей, які не мають можливості піти на Божу службу. Натомість завтра о дванадцятій годині недільна літургія, так як і завжди щонеділі. Натомість, сьогодні ще і завтра ще ми ще все-таки переживаємо Адвент, як я рівнесенько тиждень тому Казав на проповіді, що не залишайте незроблених справ на четверту неділю Адвенту. Ну, от, власне, завтра ця четверта неділя Адвенту, яка триватиме, ну, найкоротше, в принципі, триватиме, тому що від сьогоднішнього вечора, ну, так літургійно рахується, і до завтрашнього, якби, вечора, вже різдвяного, коли вже читатиметься, молитимемося вечірню вже з Різдва фактично. Так от, інколи цей час буває дуже короткий, і важко його передбачити, і життя сповнене різноманітних парадоксів, життя сповнене різноманітної, навіть інколи і такої плутанини. З одного боку ми можемо на щось собі розраховувати, думати, що от має бути так і так, а воно є зовсім по-інакшому. І е, подивімося навіть, що в Святому Писанні також нам представляються певні речі, які виглядають дивно. Дивно, тому що про Йоанна Хрестителя ми читаємо вчора, читаємо сьогодні, і розповідається багато таких найдетальніших подробиць про його життя. Точніше, про початок його життя, про його зачаття, про те, що до Захарії подібно, як і до Марії, приходить ангел, що відбувається подібна розмова, що йому кажеться, що ось у тебе буде син, а він, <laughs> який багато років молився про те, щоб в нього була дитина, мріяв про це, його дружина Єлизавета страждала ще більше, напевно, ніж він, про те, що немає дитини. І тут раптом, ну, не хто-небудь, ангел йому каже, в тебе буде дитина, в тебе буде син. А він не вірить. <laughs> Тобто вірить те, що ангел може прийти, але не вірить те, що цей ангел, Бог через цього ангела, що може таким чином статися взагалі, що цей син народиться. <laughs> Ні, такого бути не може. Тобто він знає краще. Ну і через те, що він Богу не повірив, замовк на дев'ять місяців. Мав цей період такого мовчання, в якому міг собі роздумати, помолитися, покаятися. Ну і як читаємо сьогодні, коли він саме написав «Йоанн буде йому ім'я», тобто він виконав Божий задум, тому що такою була воля Божа, щоб його назвати саме Йоанн, а не якимось іншим іменем. І в цей момент починає говорити, тобто з нього знімається цей період, ну не те що прокляття, але певного покарання, знімається період певного вимушеного мовчання, щоб він міг менше говорити, а більше слухати, щоб він міг задумати над тим, а що ж є Божою волею взагалі. І він цей час використав ефективно, тому що коли цих дев'ять місяців минуло, дитина народжується, він таки Починає говорити, але ще раз, починає говорити тільки після того, коли робить так, як Бог сказав. І дуже важливо, щоб от з сьогоднішнього слова, воно дуже обширне, витягнули цей перший і дуже важливий висновок. Ми починаємо йти в той бік, коли виправляємося з хибної стежки. Не може бути так, що ми далі хочемо йти своїми стежками, далі хочемо виконувати свою власну волю, а не Божу. Але ображаємося: Боже, я зайшов кудись не туди. Це очевидно, бо ти йшов не туди. Куди йшов, туди прийшов. Чому ти дивуєшся? Для того, щоб ти міг прийти туди, куди треба, потрібно йти туди, куди треба. А для цього потрібно виправитися з хибної стежки. І тут, вже трішки так ілюструючи в рамах прикладу нашу теперішню ситуацію, подивімося, що в світі, а навіть і на превеликий жаль в церкві, сприймається Боже Слово, сприймається церква не як спосіб виправлення хиби, не як спосіб е, виправлення з помилкової стежки. Е, а церква і Боже Слово підпасовується тільки до того, що ми просто всі маємо мати хороше враження. Ми просто всі повинні мати, ми просто повинні себе добре почувати. І це єдина мета. Але це не Божий шлях. Так, коли нам кажуть, що слухай, ти заблукав, тобі потрібно повернутися, тобі потрібно виправитися, ти заїхав не туди. Ну так бере людину досада, що слухай, ну там проїхав тих, не знаю, дванадцять кілометрів нехай буде, а інколи й більше. І потрібно повернутися назад, потрібно на це витратити час, зусилля, не знаю, там пальне, гроші, ще багато чого іншого. І потрібно сказати, так, я помилився. Чоловіки, які мене зараз слухають, і чоловіки, які збивалися з дороги, ви знаєте, про що я кажу, тому що чоловіки особливо болісно переживають нерозуміння стежки, визнання власної помилки, якщо зайшов кудись не туди чи зробив щось не таке. Це досить болісно переживається, але немає на то іншої ради. Потрібно виправитися, потрібно повернутися на ту стежку, потрібно почати робити те, що є Божою волею. І мета Святого Писання, мета церкви, яка тлумачить і передає це саме Святе Писання, є не в тому, щоб ми просто себе добре почували. Мали гарні відчуття, мали хорошу атмосферу, одні одних хвалили. Це не Божа церква. <laughs> Це Бог такого не хоче. Ну, ми будемо себе хвалити. Ну, мамо нас хвалять, хто? Я вас, а ви мене. Ну, але толку в цього не буде, бо якщо буде помилка, якщо людина зійде на манівці, якщо людина заблукає, колись вона зрозуміє, що в ім'я комфорту, що в ім'я того, щоб не вийшло, не знаю, якогось скандалу, незручної ситуації, щоб якось все гарно просто виглядало. Люди зберігають хорошу міну при поганій грі. І заходять не туди, але не так має бути. Ще раз, церква нам потрібна для того, щоб нам дати спасіння. Церква потрібна для того, щоб ці засоби спасіння нам зробити доступними. І так вся ця дорога починається саме з того, що людина визнає свою провину, що є каяття. Це каяття є на хрещенні, коли ми відсахаємося від диявола, від всіх справ його, від первородного гріха і всіх учинкових, якщо такі вже в цієї людини були. Для цього є кожнісінька сповідь, де говориться про гріх мій особистий, не чужий, не родичів, не близьких, не влади, не когось там іншого. Мої гріхи, я сповідаюся, я хочу виправитися. Я заблукав, я збився з стежки, і я хочу повернутися на стежку і почати робити. І з цього починається шлях праведника. І тоді, коли людина живе в стані праведності, коли людина йде по Божій стежці, то тоді людина вже може просити в Бога. Тоді вже Господь Бог вислуховує молитву праведника. Але поки цього немає, поки людина каже: Боже, ти мені не потрібен, твоя думка мені не цікава, твій шлях мені не цікавий, я собі сам живу, я собі сам знаю, я собі сам по собі, ти собі сам по собі. Але благослови мене, бо я хочу цього, цього, цього і цього. Ні, друзі, так не працює. І на превеликий жаль, ми зараз з вами живемо в такий час, коли Бога сприймається просто як дійну корову. Він нічого не має права сказати, він просто має ремигати і доїтися, жувати траву і давати молоко. Ні слова більше. <laughs> Ні, це ми маємо замовкнути. Це ми маємо слухати його. Боже, скажи. Боже, я тебе хочу слухати. І сьогоднішній приклад Захарії є просто неймовірно чудовим фрагментом взагалі з усього Писання. Того, що ну, цей Захарія ляпнув щось не те. Ляпнувши щось не те, він показав, що його Божа думка не цікавить, його цікавить своя думка. Він знає краще, що там той Бог знає. І від цього моменту замовк. На дев'ять місяців. Після дев'яти місяців почав говорити і мав сина. Подивімося також на наступний аспект, який дуже цікавий в цьому фрагменті. Це те, що про Йоанна Хрестителя в деталях розповідається, як відбулося те зачаття, як цей його батько дискутує з тим ангелом, як мама дискутує з родичами. Дивіться, всюди протиріччя, так? Але бувають ці протиріччя з Богом, а бувають проти Бога. Ну, важливо, щоб в цих суперечностях, протиріччях ми були по Божому боці, ми були з ним проти світу. І тут сусіди, їхні родичі, які посходилися, коли дитина народилася, народилася, всі вирішили, як його має бути названо. І тут зараз оця вся дискусія, але подивімося на таку справу. В деталях це все розказується.
Потім раптом завершується цей фрагмент, і потім про Йоанна Хрестителя ми чуємо, що був такий чоловік, він хрестив на Йордані, до нього теж прийшов Ісус, це хрещення відбулося, і тут вже немає таких подробиць. Як він хрестив, то Йоанн Хреститель, так як часом показується на багатьох картинах, можливо, ви бачили, що він такою ракушкою так поливає Ісусові на голову. Ну, ракушка, в принципі, ті, які малюються, вони морські, як правило. А Йордан – це річка все-таки, це не море. Тому чи була в нього така ракушка, я щось сумніваюся. Ну, але, розумієте, ми як люди хочемо мати подробиці, знати подробиці, як воно виглядало, як воно було, як там цей Йоанн Хреститель з Ісусом розмовляли. Ісус відкликався про Йоанна Хрестителя, що це найбільший народжений серед жінок. А тут ми бачимо в них якось так, той його впізнав чи не впізнав, потім Йоанн Хреститель сумнівається, чи це ти, кого ми чекаємо, чи іншого нам потрібно чекати. Таке враження, начебто вони тут, поки було зачаття, чи потім навіть коли е, приходить Марія до Єлизавети, то цей Йоанн Хреститель зворушується в лоні Єлизавети, підскакує з радості. Тобто тут ми бачимо такий величезний зв'язок між ними. Багато опису різноманітних подробиць, деталей. А потім раз, і вони вже хоч родичі, але вже так багато не спілкуються. Вони вже е, так не дуже добре знають. І зовсім інша картина вже змальовується. Подивіться, що ми з вами, коли дивимося, наприклад, я не знаю, там, на якихось друзів, скажімо, на якихось, наприклад, однокласників, на якихось сусідів, от нам здається, що ось ці такі близькі відносини між ними мають бути завжди. Але потім люди закінчують школу, чи потім люди вже не працюють на цій роботі, і хоч з тими людьми вони раніше там, можливо, мали дуже близькі, відверті, такі товариські розмови, могли довіритися одне одному, були потрібні одне одному, довіряли, розмовляли, розповідали. І тут в якийсь момент ці люди розходяться і вже перестають бути такими близькими. І тут ми бачимо, що подібна трошки історія, подібність певна зберігається з Йоанном Хрестителем і з е, самим Ісусом. Бо коли вони товаришували, то це товаришували, власне, їхні мами. Е, навіть ось ця приказка є така, <laughs> знаєте, син маминої подруги, так? Е, ну, це, як правило, у негативному контексті ставиться, це до Йоанна Хрестителя, так, звісно, не можна казати, але, ну, певна якась спорідненість така, так, що от це їхні мами товаришували. Вони вже самі не зовсім. Хоча Ісус про нього відзивався, ще раз кажу, найкраще, що це найбільший народжених, з народжених серед жінок.
І сьогодні я вам ось цей контраст між детальними описами дитинства і зачаття, народження, і потім пізніше такими вже досить, можна сказати, холодними чи відстороненими стосунками, коли вони вже були дорослими людьми, хочу показати, що ми чисто по-людськи можемо сподіватися на щось одне. І нам може здаватися по одному, а воно в житті буде по-іншому. В дитинстві десь там, як два друга, десь там на пісочниці бавляться, вони думають, що там ми все життя будемо водитися за ручку, будемо гратися на, на машинках, будемо бавитися пісочком. Пізніше ці люди виростають, змінюються їхні вподобання, інтереси, інколи навіть можуть і не вітатися одне з одним. Я не кажу, що це добре, я кажу, що життя йде, і не завжди це життя йде так, як нам думалося колись у дитинстві. А тим більше наше майбутнє життя, вічне життя, ми точно здивуємося в дуже багатьох моментах. І саме тому нам потрібно читати Святе Писання, саме тому нам потрібно слухати тлумачення церкви, щоб розуміти, як тут є, який тут Божий задум, <clears throat> щоб ми там не здивувалися, щоб ми найголовніші речі все-таки з собою забрали, щоб ми все-таки, все-таки затямили те, що найважливіше. Але подивімося далі на цей фрагмент, вже наступний аспект хочу з вами обговорити, дуже цінний тут. Це те, що <laughs> вони починають ось цю суперечку. Є досить сильна суперечка між цими родичами і сусідами, які хочуть назвати Йоанна Хрестителя батьком його Захарії. І вони дивуються, що як у вашому роді нікого не було з іменем Йоанн. Ні, його так має звати. Ця мама намагається сказати, ні, його має бути Йоанн. Йоанн – Божий дар, одне з найпоширеніших імен взагалі в нашій західній цивілізації. Іван, Йоанн, Ян, Джон, ну і багато різних мов мають різні видозміни цього ж самого імені, найпоширеніше серед нашої цивілізації. І тут е, її не слухають, <laughs> дають табличку Захарії, ще раз пригадаємо, що дають йому табличку, тобто він письменний, вони можуть прочитати, тобто і вони письменні, можуть читати, можуть писати, це вже дуже багато, це вже дуже важливо. І він каже, ні, Йоанн буде йому на ім'я. Ну і далі він там починає говорити, але зверніть увагу, вони мусять боротися з цими родичами, які, немов би, ну, ці ж родичі і сусіди хочуть їм добре, Не хочуть їм зле. І в таких випадках є така приказка чудернацька, яка каже, що як там, наносимо добро і причиняємо радість. <laughs> Вони хотіли їм нанести добро, так, ну якби нанести, така аналогія до нанести удар, так, і причинити біль, ну в сенсі причинити радість. Наносимо добро і причиняємо радість. І тут ці родичі, звісно ж, хочуть добре. Хто з них хоче зле? Ні, всі хочуть добре, але ж є ж батьки. Що там ті батьки знають? І дивіться, знову ж. Е, така дуже важлива справа. Е, батьки відповідальні за своїх дітей. Саме батьки, а не хто інший. Саме вони відповідальні. Е, звернімо увагу, тут ще така справа. Е, от ми бачимо, що ці родичі і знайомі, які прийшли потішитися разом з цією парою, що є, звісно, чимось прекрасним, тому що коли ми знаємо, що, от, наприклад, не знаю, там молода пара одружилася, і там, ну, буквально тих дев'ять місяців минає, раз і в них і дитина є. Ну, тобто не було проблем з зачаттям, так, це відбулося досить швидко. А інколи люди чекають роками і досить боляче терплять з цього приводу, що в них не виходить завагітніти, люди переживають, журяться, шукають причини. І тут це була така пара, яка гризлася роками через те, що не могли вони завагітніти. І <clears throat> сусіди ж прийшли порадіти за них. Сусіди, родичі. Чи можна сказати, що це були погані люди? Абсолютно ні. Це були хороші люди, і прагнення їхнє також було хорошим, і хотіли вони чогось доброго, але <clears throat> вони хотіли це таким чином, що ми вирішимо. Ми вирішимо, як у вас має бути. Ми вирішимо, що вашого сина має звати, що ваш син буде зватися ось так. Але батьки хочуть інакше. Але сусідів і родичів це не цікавить. Ми будемо робити так, а не інакше. І тут, дорогі друзі, дивіться, є така дуже важлива справа, яку ми хочемо чи не хочемо, але часом в житті мусимо її собі переосмислити або навіть і перебороти. Інколи людина хоче заволодіти іншою людиною, взяти її собі за власність. Е, так як в цьому випадку. Сусіди чи родичі вирішили, що вони мають право називати дитину попри волю тата і попри волю мами. Тут цей бій відбувається, описано детально, як це сталося. Дивіться, більша частина вечірніх чаїв там дає питання від вас, дорогої аудиторії, в мене питаєтеся, що робити в тій чи іншій ситуації з тією чи іншою проблемою, то, <clears throat> як правило, суть проблеми в сім'ї є така, що хтось хоче володіти кимось. Наприклад, батьки хочуть володіти дітьми.
І навіть коли ті вже діти стають дорослими людьми, тим більше, коли вже закладають власні сім'ї, то батьки не можуть позбавитися цієї думки нав'язливої, <laughs> що ці діти не є вашою власністю, що їх потрібно, ну як ми кажемо українською мовою, так, що та віддалася за когось там, так, вийшла заміж. Ну все, вона вже в іншій сім'ї. Ця людина вже з своїм чоловіком, а не вже з татом і мамою. Навіть якщо там, умовно кажучи, живуть разом, чи ще там е, мають якісь там спільні блага, але все рівно це вже окрема сім'я. Це вже люди, які мають собою розпоряджатися. І дивіться, ця проблема, вона насправді дуже поширена, що батьки не можуть відділитися від своїх дітей, не можуть е, ну, дозріти <laughs> насправді, е, не можуть перерізати цю пуповину і сказати, що так, ти вже доросла особистість, ти вже маєш своє життя, ти живеш своїм життям, ти відповідальний за своє життя і за свої вчинки, ти вже тепер дорослий. І ось цього етапу переходження в дорослість дуже часто бракує. Але е, це буває і в іншу сторону. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому в мене спиталися на вечірньому чаї про те, що а що робити, коли там е, хтось є там вдовою чи вдівцем, е, діти вже дорослі, мають своє життя, а я хотів би там одружитися чи вийти заміж, хочу продовжувати життя, і там мені хтось подобається, чи якась там жінка, чи якийсь чоловік, можливо, теж там вдова чи вдівець, це вже не важливо. Ну, і я кажу, слухайте, та ви маєте право. Ну, і хтось там питається, ну, а як діти будуть проти? <laughs> Ну, я кажу, що ну, хай собі будуть проти, але ем, в них вже своє життя. Ну, і пам'ятаю, теж там одна наша глядачка чи глядач написав такий здоровезний коментар, що як це діти самі по собі? Діти мають право батькам казати, що вони проти цього шлюбу. Вони мають право сказати батькам, що їм не подобається, що буде цей шлюб. Друзі дорогі, <laughs> як діти не є власністю батьків, так і батьки не є власністю дітей. Не можна привласнювати собі. Ну, наприклад, умовно кажучи, ще інший приклад, не знаю, там, е, старенький тато чи старенька мама хоче собі, там, я не знаю, там, е, пити чай і сьорбати. Ну, наприклад. А дітям це не подобається, не знаю, чим там соромно перед кимось іншим. Ну, але це тато чи мама п'є чай. Ну, от йому так подобається. Ну, дайте йому спокій. Ну, йому так подобається. Він собі так звик. <laughs> Це його чай. Він його хоче пити. Ти вже собі сам не сьорбай, якщо тобі це не подобається. І дітей своїх вчи не сьорбати. Але <clears throat> дай можливість іншій людині жити. Дай можливість іншій людині вважати за правильне те, що подобається їй. Не мусить та людина підпасовуватися під тебе, так як і ти не мусиш підпасовуватися під іншу. І дивіться, це стосується як батьків і дітей. Але це так само стосується і подружжя, чоловіка і дружини. Твоя дружина не є твоєю власністю, і твій чоловік не є твоєю власністю. Тобі може щось подобатися, а може щось не подобатися. І дай можливість людині відчути не те, що вона всюди не така. І тут не така, і тут не така. Пісня є така, хто з вас знає. Ти така там, як огірка. <laughs> Кумедна така пісня трошки, але я думаю, от вона, власне, про цю річ розповідає, що от завжди щось не те, завжди щось не подобається. Дай можливість людині відчути, що ти її любиш. Дай можливість людині відчути, що ти її приймаєш, що вона тобі подобається в цьому, в цьому, в цьому і в цьому. Ну так інколи, як щось вже геть допікає, ну зверни увагу, скажи, що я би волів, якби було так-то і так-то. Але ця людина не є нашою власністю, вона не є нашим роботом, який ми запрограмували, і він має виконувати саме те, а не інакше. Дивіться, ці проблеми з прийняттям іншої людини є досить серйозними. Більше того, <laughs> ми навіть дивимося, що от Господь Бог, коли до нас промовляє, то він намагається якось так, ну, делікатно постукати, делікатно сказати, що слухай, ну ось це і це, ну, не дуже добре. Або тут і та, тут гріх, або тут і тут це і це є чимось неправильним. А ми, в свою чергу, думаємо, що ну, раз Бог не такий радикальний, раз він там кулаком по столу не гупнув, значить можна робити, значить можна вилазити на голову. Але дивіться, Бог нам дає шанс, Бог нам дає час виправитися, усвідомити. І Він нас приймає, Він нам багато розповідає, що слухай, я тебе приймаю, так. Чи ти там, не знаю, цмакаєш, чи ти сьорбаєш, чи ти ще щось інше робиш. Я тобі даю час, я даю тобі можливість, я тебе приймаю. І ми розуміємо, як сильно Бог ставиться до нас відповідально, наскільки Він нас насправді приймає. Не знаю, як вас, а мене ця річ абсолютно зачаровує, тому що видно, наскільки він по-серйозному до нас насправді ставиться. Але сьогодні я би хотів, щоб в цій проповіді ми, власне, звернули увагу саме на ось цю річ, що інша людина не є нашою власністю. Ані діти, ані батьки, ані сусіди, ані родичі не є нашою власністю. І коли ми хочемо їх якби захапати, запрограмувати, зробити з них якихось роботів чи ляльок, це неправильно. Хай нам Господь дасть мудрості, вміння підходити до себе, до інших, розуміти свою свободу і свободу інших людей. Хай нам Господь благословить. Амінь.